Вітаю, друзі! Ми знову з вами у нашій традиційній рубриці «Священик відповідає на ваші запитання». І сьогодні хотів би поговорити про те, чого Бог вчить нас через війну. Ви знаєте, є такий класний спосіб реагувати на ті виклики, випробування, які ми з вами зустрічаємо в житті, відмовитись від питання «за що» і зосередитись на питанні «для чого». І от роздумуючи про те, чого Бог вчить нас через війну, я для себе знайшов 7 уроків, якими хотів би поділитися з вами. Перший урок я б назвав би «фундамент». Є така притча в Євангелії про дім, побудований на піску, і дім, побудований на камені. Дім, що був побудований на піску, під час негоди, під час бурі розвалився, і той дім, який стояв на камені, встояв. І тут Христос показує нам, що важливо мати правильні переконання і жити відповідно до них, і це значить мати правильний фундамент в житті. Війна змушує нас думати про те, на якому фундаменті ми будуємо своє життя. Найкращий фундамент – це віра в Бога, віра в Ісуса Христа і побудова або розбудова свого життя відповідно до Божих заповідей. Друге, про що я думаю, це вміння жити одним днем, але водночас готуватися до майбутнього. Ми не знаємо, як буде завтра, тим більше післязавтра, через місяць, через рік. Нам треба навчитися дякувати Богові за те, що ми маємо в цьому дні, але водночас думати про майбутнє. Наприклад, я сьогодні думаю про зиму. Я купив собі спальний мішок, я придбав термобілизну, я подбав про те, щоб у мене був павербанк і було яким чином поповнювати запаси питної та технічної води. Про ці речі сьогодні теж треба подумати. Третій урок я назвав «Плакати». Біблія закликає нас плакати з тими, хто плаче. І сьогодні таких людей, які плачуть, дуже багато. Давайте навчимося співчувати, співпереживати людям, які навколо нас, плакати разом з ними. І тоді, напевно, коли нам буде дуже складно, хтось прийде поплакати разом з нами. Наступний урок я назвав «Допомагати». Зараз є багато потреб і у нас, і у ближніх. І роблячи добро комусь, допомагаючи комусь, ми відчуваємо, що ми ще не на самому дні. І, в принципі, допомагаючи іншим, ми допомагаємо і собі. А допомагати можна в різний спосіб. Можна допомагати фізично, може допомагати матеріально, перевести комусь, наприклад, гроші на картку. Може допомагати духовно, порадою, часом для того, щоб вислухати, молитвою і так далі. Ще один урок я назвав «Терпіти та надіятися». Ви знаєте, Ми сьогодні живемо в такий непростий час. І уміння терпіти, яке, можливо, не було раніше таким востребованим, зараз є доволі нагальним. І ми сьогодні всі з вами в школі. В школі терпіння, в школі, де ми вчимося приймати погані новини, надіятися на те, що Бог, який керує всім світом, якимось чином подбає про нас, попри ті погані новини, які ми чуємо. Нам з вами треба сьогодні не бути людьми, які легко впадають в істерику або піддаються такому емоційному збудженню, але вчитися виконувати свої повсякденні обов'язки, покладаючись на те, що Бог знає обставини, в яких ми знаходимося, подбає про нас і допоможе нам. Ну і останній урок, я назвав його «Пам'ятати про смерть». Був такий лозунг у латинян стародавніх «Мементо морі». І сьогодні, коли ми бачимо смерть навколо нас, часто смерть жорстоку і несподівану, ми з вами повинні задати собі питання, а чи готовий я до того, щоб зустрітися зі смертю? Бо ніхто не застрахований від того, що завтра або післязавтра в його дом не прилетить ракета або снаряд. І нам з вами сьогодні треба зрозуміти, що цим сьогоднішнім життям все не закінчується. Бог говорить про те, що є життя вічне, яке буде продовженням нашого земного життя, і ми сьогодні мусимо до нього підготуватися. Яким чином? Подумати про Бога, про свої стосунки з Ним, про Його місце в нашому житті, відкрити своє серце, щоб розкаятись перед Ним за наші провини, за наші гріхи і прийняти прощення, яке Він дає нам через Ісуса Христа, який на хресті став жертвою за наші гріхи. Мені хотілося б знати, а чого вчить сьогодні вас Бог через цю війну? Можливо, ви поділитеся своїми думками, своїми уроками під цим відео в своїх коментарях. Хай Бог благословить та береже всіх нас. Амінь.